Всім привіт! В ефірі знову серіал Пригоди Ланоса, або як його ще можна назвати, Друге дихання для втомленого Ланоса. Як можете бачити, я пофарбував праву сторону. Я закінчив зварювальні роботи, підшпаклювався, погрунтувався, обклеївся. І ось деякі кадри, як воно виглядає. Далі ви побачите на відео вже результат того, як виглядає права сторона після фарбування. Ось так виглядає права сторона після покраски. Ну, камера не точно передає колір. Він на камері ярко-червоний. Насправді він темний-темний, як буряковий, або як перестигла вишня. Покрасив нарешті праву сторону з пройомами. Порог. Ось так. Крило праве теж. І там ще ріснички. Під фарами стоять такі дві полоски, теж покрасив. Все, отак виглядає права сторона.